Слава Ісусу Христу! Завтра, 4 вересня, за новим церковним календарем, віряни вшановують ікону Богородиці Неопалима Купина. Образ Неопалима Купина – це палаючий кущ, що не згорає. Бере свій початок у ранньому християнстві та розповідає про подію з палаючим терновим кущем. За переказами, пророк Мойсей підійшов до нього, щоб зрозуміти, чому кущ горить, але при цьому не згорає. Саме на цьому місці святому Мойсею з'явився Бог і повідав, як вивести народ з Єгипту в землю обітовану. Нині на Синайському півострові на цьому самому місці лежить камінь. Ще з тих часів сюди щороку приїжджають паломники з усього світу. Неподалік стоїть православний монастир і каплиця. Вона збудована просто над корінням тієї самої купини. Кущ, що росте поруч, вважається її продовженням. Хто слідкує за моїми відео, у мене багато є відео, де я піднімалася на Синайську гору, чи ще називають Мойсеєва гора. І там я показувала і храм, і той камінь. Ікона Неопалима Купина, яка стала символом захисту та духовної сили в час війни. Вона підкреслює глибокий духовний зв'язок вірян з Пресвятою Богородицею та їхню віру в безмежну милість Божу. У молитві перед цією іконою віряни просять Матір Божу сприяти їхній долі, зцілити хворих, заспокоїти бурю в житті і допомогти у всіх найскладніших життєвих обставинах.
І, знаєте, є важлива така традиція православних християн, коли вони моляться перед іконою Неопалима Купила, яка стала символом захисту та духовної сили в часи війни. І ще раз говорю, вона підкреслює глибокий духовний зв'язок вірян з Пресвятою Богородицею та їхню віру в безмежну милість Божу. І особливо віра та надія в часи лиха. Молитва та віра завжди були невід'ємною частиною життя православних християн. Однією з найцінніших традицій є молитва перед іконою Пресвятої Богородиці Неопалима Купина, яка стала символом надії та захисту в часи війни і небезпеки. І ця ікона має особливий статус православної традиції і є джерелом великої духовної сили для вірян. Представлення Пресвятої Діви Марії в образі неопалимої купини відображає її роль заступниці та духовної опіки над вірянами. І у молитві перед цією іконою віряни просять Матір Божу сприяти їхній долі, зцілити хворих, заспокоїти бурю в житті і допомогти у всіх найскладніших життєвих обставинах. І важливо ще відзначити, що ця молитва набуває особливого значення в часи війни і небезпеки. В історії багато прикладів, коли православні віряни зверталися до Пресвятої Богородиці Неопалимої Купини в моменти війни та лиха. Вони вірили, що за її посередництвом Бог поширює милість і мир серед свого народу. І у молитві перед цією іконою виразно відчувається покора і смирення перед Всевишнім. Віряни визнають свою грішність і просять Пресвяту Богородицю простягнути до них свої молитви перед Господом. І такий підхід свідчить про глибокий духовний зв'язок та віру у безмежну милість і доброту Божу. І молитва нагадує нам про важливість духовного життя і спільної молитви в найважчі моменти.
Вона згуртовує вірян, надає їм силу і надію, що разом з Богородицею вони зможуть подолати всі труднощі та знайти спасіння. Таким чином, традиція молитви перед іконою «Неопалима купина» свідчить про глибоку віру і довіру до материнського заступництва Пресвятої Богородиці серед православних вірян, особливо в часи війни і небезпеки. І ця молитва нагадує нам про важливість духовного зв'язку і спільної молитви у всі часи, коли ми шукаємо захисту та благодать від Всевишнього. О Пресвята і преблагословенна Мати Господа нашого Ісуса Христа, припадаємо і поклоняємось Тобі перед святою і пречесною іконою Твоєю, якою Ти дивні і преславні чудеса являєш, від вогненого спалення і блискавичного грому оселі і міста наші спасаєш, хворих зцілюєш і всі благі наміри наші добре виконуєш. Смиренно молимо Тебе, всесильна роду нашого заступнице, сподоби і нас, немічних та грішних, Твоєї материнської участі і допомоги. Спаси і збережи, Владичице, під покровом милості Твоєї церкву Твою, всю країну нашу православну, усіх воїнів, пожежників, лікарів, рятувальників і всіх нас, що припадаємо до Тебе з вірою і любов'ю та сердечно просимо зі сльозами Твого заступництва. Владичице всемилостивна, умилосердься над нами, бо обтяжені ми багатьма гріхами і не маємо відваги звернутися до Христа Господа і просити Його про помилування і прощення. Але Тебе просимо Його ублагати, матір Його по плоті. Ти ж всеблага, простягни до Нього богоприємні руки Твої і заступися за нас перед благістю Його, випрошуючи нам прощення провин наших, благочестивого і мирного життя, благої християнської кончини і доброї відповіді на страшному суді Його. Найбільше ж у час грізного відвідування Божого, коли загоряться вогнем домівки наші, чи блискавковим громом настрашені будемо, яви нам милостивне Твоє заступництво і могутню допомогу.
Щоб спасені всесильними Твоїм до Господа молитвами тимчасового покарання Божого тут позбавились і вічне блаженство райське успадкували, та за всіма святими оспівували пречесне і величне ім'я Пресвятої Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє велике до нас милосердя на віки віків. Амінь. О Пресвята і преблагословенна Мати Господа нашого Ісуса Христа, припадаємо і поклоняємось Тобі перед святою і пречесною іконою Твоєю, якою Ти дивні і преславні чудеса являєш, від вогненого спалення і блискавичного грому оселі наші спасаєш, хворих зцілюєш і всі благі наміри наші добре виконуєш. Смиренно молимо Тебе, всесильна роду нашого заступнице, сподоби і нас, немічних та грішних, Твоєї материнської участі і допомоги. Спаси і збережи, владичице, під покровом милості Твоєї, церкву Твою, обитель цю, всю країну нашу православну і всіх нас, що припадаємо до Тебе з вірою і любов'ю та сердечно просимо зі сльозами Твого заступництва. Владичице всемилостивна, умилосердься над нами, бо обтяжені ми багатьма гріхами і не маємо відваги звернутися до Христа Господа і просити Його про милування і прощення. Але Тебе просимо Його ублагати, матір Його по плоті. Ти ж, всеблага, простягни до Нього богоприємні руки Твої і заступися за нас перед благістю Його, випрошуючи нам прощення провин наших, благочестивого і мирного життя, благої християнської кончини і доброї відповіді на страшному суді Його. <clears throat> Найбільше ж у час грізного відвідання Божого, коли загоряються вогнем домівки наші, чи блискавковим громом настрашені будемо, яви нам милостивне Твоє заступництво і могутню допомогу, щоб спасені всесильним Твоїм до Господа молитвами тимчасового покарання Божого тут позбавились і вічне блаженство райське успадкували та за всіма святими оспівували пречесне і величне ім'я Пресвятої Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє велике до нас милосердя на віки віків. Амінь.
Пресвята Владичице, Мати Божа, заступниця наша, припадаємо до Тебе, ми грішні і немічні, і смиренно просимо Твого материнського заступництва. Спаси і збережи, Владичице, під покровом милості Твоєї, церкву Твою святу, всю країну нашу православну і всіх нас, що припадаємо до Тебе з вірою і любов'ю. Владичице всемилостивна, умилосердься над нами, бо обтяжені ми багатьма гріхами і не маємо відваги звернутися до Христа Господа, але Тебе просимо ублагати Його, мати Його по плоті. Царице Небесна, Владичиця наша, Мати Творця, Господа, слави і владики всіляких, Тобою цар над царями та пан над панами землі нам показали. Ти мати світу і всього живого, що колись в утробі Твоїй носила Ісуса і обіймала немовля Боже. Сьогодні ми прибігаємо до Тебе, як до непорушних стін і заступництва. Зглянься на милосердя, Богородице, на озлоблення наше і зціли душі та тіла від хвороб. За дні осені нас захистом благодаті Твоєї у темряві ж ночі просвіти світлом понад усім. Богородице, Ти царюєш, стоячи перед престолом Святої Трійці, змилуйся над нами і надійшли нам свою допомогу на віки віків. Амінь. О, Пресвята і преблагословенна Мати Господа нашого Ісуса Христа, припадаємо і поклоняємось Тобі перед святою пречесною іконою Твоєю, якою Ти дивні і преславні чудеса являєш від вогненого спалення, блискавичного грому, оселі і міста наші спасаєш, хворих зцілюєш і всі благі наміри наші добре виконуєш. Смиренно молимо Тебе, всесильного роду нашого, заступнице, Твоїм материнської участі й допомоги. Спаси і збережи, владичице, під покровом милості Твоєї всю країну нашу православну, усіх воїнів, пожежників, лікарів, рятівників і всіх нас, що припадаємо до Тебе з вірою і любов'ю та сердечно просимо зі сльозами Твого заступництва. О, Пресвята Діво, Мати Господа нашого, заступниця і покровителько всіх, що до Тебе вдаються, презри з висоти святості своєї мене, грішного, і всіх наших рабів, захисників України, і вислухай смиренну молитву мою, і принеси улюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Умоли Його та просвітить похмуру мою душу світлом божественної благодаті своєї, та позбав мене від всяких потреб, скорботи і хвороби. Дай мені тихе і мирне життя, здоров'я тілесне і душевне, заспокой стражденне серце моє і зціли рани його. Очисти розум мій від помислів суєтних, настав мене до виконання заповідей своїх і позбав від вічної муки та не свого небесного царства. Владичице всемилостивна, змилосердься над нами, бо обтяжені ми багатьма гріхами і не маємо відваги звернутися до Христа Господа і просити Його про помилування і прощення. Але Тебе просимо Його ублагати, матір Його по плоті. Ти ж всеблага, простягни до Нього руки Твої і заступися за нас перед благістю Його, випрошуючи нам прощення провин нашого, благочестивого і мирного життя і доброї відповіді на страшному суді Його. Найбільше ж у час грізного відвідування Божого, коли загоряються вогнем домівки наші, чи блискавковим громом настрашені будемо, яви нам милостивне Твоє заступництво і можуть допомогти, щоб спасені всесильними Твоїми до Господа молитвами тимчасового покарання Божого тут позбавились і вічне блаженство райське успадкували та за всіма святими оспівували пречесне і величне ім'я Пресвятої Трійці, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти пролив за нас святу свою кров. Спаси нас і захисти від усіх ворожих нападів, від дронів і ракет, які летять на нашу Україну, на мирних людей і дітей, і на наших захисників. Спаси нас і збережи. Дівчатка, я <clears throat> виходила в ефір і забула вам сказати, що я в неділю їду в храм Це не монастир, це храм, но храм старовинний. Я вам вже якось відео виставляла. Цей храм був побудований Наталії Розумовської ще в 17 столітті. У нього іконостас 27 метрів висотою. Це найвищий іконостас в храмах в Україні. І, звичайно, він дуже намолений, і навіть у 2000, по-моєму, четвертому році сюди <clears throat> з Аргентини приїжджав нащадок Разумовського вінчатися із своєю дружиною. Я всіх пам'ятаю своєї тіктоковської родини, всіх ваших синів, чоловіків, всі імена я пам'ятаю. Але це я вже завтра в 19 годині точно вийду. Рано постараюся, але і о 19 годині вийду в ефір, як завжди, де ми дивимося на міста. Хто бажає, значить, будете писати, і хто не може прийти, значить, пишіть мені на Viber в шапці профіля. Хто бажає, щоб я <clears throat> заказала молебень, теж пишіть. Пані Надія, якщо ви згідні, ви знаєте, про що я говорю, я можу заказати молебень. Так що, хто бажає, чи тут пишіть імена, але тут всі мої, я бачу. Тоді завтра я ще раз зачитаю імена. Може, когось я забула, значить, ви мені напомните. І я подам записочки на алтарь. Хто хоче заказати чи сорокауст, чи молебень, яку також будете писати. І все. Угу. Хорошо, пані Надія, хорошо, я зрозуміла. <clears throat> Тоді я скажу, скільки вона коштує. Бо то я в монастирі їжджу, там одні ціни. Тут я все скину. Даже скину, я думаю, що в них є, де написано, яка молитва і скільки вона коштує у них. Так що в Тіктокі я, може, виставлю і тут, щоб ви всі бачили.
Я вам всім дякую, хто мене підтримує у молитві. Всім вам бажаю Божого благословення і ще раз вас вітаю зі святом. І хай Пресвята Богородиця своїми молитовними благаннями захищає нас, нашу Україну і наших захисників. І кожний день хай Господь Бог наближає нас до скорішої перемоги і справедливого миру. Пані Олена, я пам'ятаю, пам'ятаю Сашуню нашого, пам'ятаю, безвісті зниклого, пам'ятаю. Так, хто ще тут? А? Пані Євдокія, за вашого внука теж пам'ятаю. Хто ще тут з дівчаток? Пані Надія теж пам'ятаю. І молебень закажу. Я буду виходити ще в ефір, просто я сьогодні забула сказати, а завтра вже четвер, п'ятниця, а там і субота, а я ж вдома готую всі ці записочки, щоб там час не тратити, я вдома все записую, а там уже тільки подаю на алтар. Кому треба буде потрібно, щоб я подала записочки, значить, будете писати імена своїх рідних. Хай Господь Бог оберігає. Мій зять військовий Олексій. Минулого разу я, по-моєму, писала, да? Я запишу. Олексій. Так, я новенька мама. Безвісті зниклий. О, оце хорошо, що ви отак пишете. Безвісті зниклий. Тому що, дівчатка, коли ви подаєте записочки, безвісті зниклий, це не загиблий. Ми не знаємо ще його долю. І ви повинні завжди подавати записочки за здрав'я і писати безвісті зниклий. У нас є храм у Видубицькому монастирі воїна Даниїла. Я не знаю, звідки ви, Ірина. От вам би туди помолитися.
Молитва, Дашунечка, я пам'ятаю твого дядька, пам'ятаю. З запізненням, да, у мене йшла. Пам'ятаю, пам'ятаю всіх наших, тіктоковська родина. А, з Дніпра ви. Це хто-то, може, я що сказала тут на Ютубі, бо є приходять, які на Тікток не приходять, а приходять тільки на молитву. Чого ж я? А нашу тіктоковську родину я всіх пам'ятаю. Вже скільки ж подаємо. Так що, Олена Нарусевич, я навіть коли й не кажу, я вашого сина пам'ятаю і завжди подаю записочки, завжди. Ой, щось у нас Наталя чого-то не приходить. В неї син у полоні, не в Тік-Ток, не на молитву не проходить. Хоча треба вірити, сила молитви, сила слова має велику силу. Хто вірить, надіється, чекає, Господь Бог чує. Отак, як в молитві читає, як Бог повернув вдові її сина із Наїна, теж ж безвісті зниклого. Добре, я вам всім бажаю тихої, мирної ночі. Хай ангели охороняють ваш сон і хай захищають ангели наших захисників і захисниць, які боронять нашу Україну. Щоб у вашому серці, а, Нарусевич порекомендувала, щоб у вашому серці завжди була любов і ніколи не згасала віра. Всім вам Божого благословення і бережи вас, Боже. Іра Клец, приходьте до мене на Тік-Ток. Ну, Олена вам може дати ссылку, але точно этот нік такий, як на Ютубі. Бережи вас всіх, Боже, дівчатка.